Вітаю всіх в ефірі «Час пік». Чим порадувала та засмутила нас п'ятниця, далі в ефірі. Через ракетні удари на Закарпатті відмінили день зі світлом. Про це повідомили в телеграм-каналі «Укренерго». На Закарпатті день без відключення електроенергії планували на тринадцяте лютого. В «Укренерго» повідомили, оприлюднений раніше графік проведення вимірів фактичного споживання електроенергії наразі скасували. Про новий розклад проведення вимірів та необхідного для цього зняття обмежень споживання буде повідомлено додатково. Нагадаю, ворог пустив сьогодні по Україні сімдесят одну ворожу ракету, з них шістдесят одну збило П П О. Спроба самогубства на Мукачівщині. Дев'ятикласниця з села Нове Давидково намагалася вкоротити собі віку. Ситуація збурила громадськість та стала резонансною тільки зараз, через пост громадської діячки і психолога, до якої по допомогу звернулася родина постраждалої. Хоча стався інцидент ще четвертого грудня торік, вже після публікації Департамент освіти і науки при Закарпатській О В А створив робочу групу із розслідування гучного випадку. Підключилися вже і правоохоронні органи та прокуратура. Наша знімальна група намагалася самостійно розібратися у ситуації. Спроба самогубства школярки на Мукачівщині, яка сталася ще на початку грудня, дотепер була в тіні. Допис мукачівського психолога та громадського діяча Віри Федівої кардинально змінив ситуацію.
П'ятнадцятилітня дівчинка, учениця дев'ятого класу Новодавидківської школи, над якою систематично здійснювався булінг не лише з боку деяких однокласників та старшокласників, а й з боку вчителів, зробила спробу покінчити з життям, вистрибнувши з високої будівлі в Мукачеві. Це сталося четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року, і все на диво замовчується.
Саме тут, на вулиці Київській, дівчина зробила спробу покінчити життя самогубством. Насправді вулиця доволі малолюдна, тож пощастило, що її знайшов небайдужий перехожий. На щастя, дівчинка Антоніна Дюлай вижила, хоча мала серйозні переломи та забої. Наша знімальна група виїхала до села Нове Давидково, аби з перших вуст почути позицію всіх сторін.
У дев'ятому Б класі навчається Дюлай Антоніна. Дівчинка спокійна, скромна, особливих проблем в неї не було, навчається на середній рівень, багато пропусків немає, особливо без поважних причин. Тобто якихось особливих нюансів поведінці в навчанні дитини я як керівник, ну і відповідно мої колеги не помічали.
Чому це сталося, з якої причини, наразі мені невідомо. Бабуся жодного разу ні в усній, ні в письмовій формі до мене не зверталася на рахунок того, що чи дитину ображають, чи до неї якось інакше поводяться або ставляться. Жодного разу.
Тим часом, за словами психолога Вери Федівої, до якої родина постраждалих звернулась по допомогу і яка безпосередньо спілкувалася з дівчинкою, саме класний керівник своїми діями впливав на школярку.
У мене велике питання до класного керівника дев'ятого класу Світлани Митрофанівни Качур, яка, прочитавши пояснення, яке написала подруга жертви, де головною причиною суїцидального вчинку був вказаний булінг із боку дітей та вчителів, про що подруга їй неодноразово говорила, забрала аркуш і примусила дівчину переписати пояснення під її диктовку, в якому звучала вже зовсім інша причина.
Класний керівник будь-яким чином коментувати ситуацію відмовилася, попри те, що налагодити діалог ми пробували неодноразово.
Ну, поспілкуйтесь з нами хоча б трошки.
Поспілкуйтеся в селові, яка це бабка. Поспілкуйтеся, яка глядає в біду всім.
Наступного дня ситуація повторилася. Світлана Митрофанівна категорично відмовилася з нами спілкуватися.
Я відмовляюся, поки що, поки дійде слідство, я відмовляюся давати будь-які покази. Тому що мене облили грязю, брудом, а як буде підтверджено мою вину, я вам тоді дам, сама до вас прийду. Добре?
Так само не вдалося почути бабусю дівчинки та й саму дитину. Попри наші щоденні спроби потрапити до будинку, поспілкуватися з постраждалими, ніхто нам не відчинив. Контакти бабусі також отримати не вдалося. Разом з тим односельчани розповіли нам, бабуся дівчинки працює вихователькою у місцевому дитячому садочку, тож ми навідалися і туди.
Та вихователька за наказом скорочена.
Вона скорочена, так? А давно?
Качур Віра давно із до Нового року, в листопаді чи коли.
Односельчани, які погодилися поспілкуватися з нами, не вірять у булінг з боку вчителів. Натомість радять придивитися до бабусі дитини, яка, власне, і займається її вихованням.
А про родину можете щось розповісти?
Я не хочу розказувати про родину. Я не хочу розказувати про родину. Вони скандальні люди, я не хочу. Вона де не робила, вона всяк скандали, мені то, то не треба. Ви що хочете, щоб вона прийшла з мною бавити? Ну і що, вихователька? Що, вихователька то то названня, а душа?
Натомість про класного керівника місцеві відгукуються зовсім непогано.
Хороша людина, вона у нас завучка, вона прийшла до нас молоду, усі поважна жінка, поважна жінка. п'ятдесят чотири роки у нас завучом проробила тільки вік.
Наразі розслідування щодо цього жахливого інциденту проводить робоча група при Департаменті освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О В А, керівника якого, Мар'яну Марусинець, ми якраз і зустріли під час нашого візиту до Новодавидківської школи.
Просто так говорити не будемо говорити. А для того, щоб щось говорити, треба мати підстави. Так, зустрітися з бабусі, зустрітися з дитиною, зустрітися із іншими речами, зібрати інформацію, І тоді вже ми дамо, поки йдуть слідчі дії.
Про те, що ведуться слідчі дії, нам повідомили і в Нацполіції, і в прокуратурі.
Наразі відомо, що у межах кримінального провадження щодо факту доведення її до замаху на самогубство вже було допитано ряд осіб і продовжується збір доказів. Сама потерпіла станом на сьогодні ще не була допитана через її перебування на лікуванні і також через важкий психоемоційний стан дівчинки. Як тільки це стане можливо, то, звісно, правоохоронці проведуть всі необхідні слідчі дії за участі дитини і, як передбачено законодавством, це буде у присутності відповідного спеціаліста, тобто в присутності психолога.
А чи можете відповісти на таке питання, чому саме за цією статтею ви кваліфікували даний інцидент?
Ну, є е, певні е, факти, які можуть вказувати на те, що е, в, в житті дитини були там певні обставини, які могли довести її от до такого стану, що вона намагалася скоїти е, самогубство. Ну, зараз це перевіряється.
Ми одразу внесли всі ці відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчі кваліфікували подію за частиною третьою статті сто двадцятої Кримінального кодексу України. Тут мова йде про доведення до самогубства, яке вчинене щодо неповнолітньої особи. Наразі в нас в рамках цього кримінального провадження триває розслідування, тобто проводяться всі необхідні слідчі дії для того, щоб встановити всі об'єктивні обставини і причини, за яких дитина прийняла ось таке рішення. Телефонував просто на службу сто два, ну, перехожий, прихожа людина.
Психолога та громадського діяча Віру Федіву, яка активно допомагає та підтримує дівчину, найбільше обурює бездіяльність відповідних уповноважених структур. Адже подія трапилася ще четвертого грудня, але до цього часу жодного прогресу по справі, як запевняє пані Віра, немає.
А подія коли сталася? Де вони всі були? Як в поліції, так в школі, так в системі освіти, так у різних цих опікунських радах, ювенальна поліція, превенція, превентивна поліція, слідчі комісії. Це все непрофесійне, викривлено. Булінг – це настільки серйозна проблема, але вона в нас є і навіть не зрушилася з мертвої точки. Ніхто не хоче розголосу і ніхто не думає про дитину.
Ми радо вислухаємо позицію бабусі постраждалої дівчини, якщо вона все ж погодиться з нами поспілкуватися. Адже її наразі вже почали перевіряти відповідні соціальні служби, слідчі поліції та представники освіти. Ми будемо стежити за розвитком події цього гучного інциденту, який ледь не вартував життя дитині. І варто сподіватися, що відповідні структури таки поставляться до цього випадку відповідально, аби подібних замовчувань і кричущих ситуацій не повторювалося. На Закарпатті судитимуть двох митників за систематичне одержання хабарів.
До суду направили обвинувальний акт щодо двох старших державних інспекторів митного поста Тиса за фактом прохання та одержання неправомірної вигоди. Слідством встановлено, що співробітники митниці налагодили схему неправомірного одержання грошових коштів за те, аби безпідставно не створювати перешкоди при ввезенні громадянами в Україну автомобілів на іноземній реєстрації. Залежно від стану та вартості авто, сума відкату за один транспортний засіб становила триста-п'ятсот доларів США. Протягом двох останніх років такі випадки зловживання службовим становищем на закарпатській митниці зафіксовані не вперше. Після чергового такого у серпні минулого року обвинувачених було викрито. У Берегові під час пожежі загинув чоловік. Загорання виникло в одноповерховому житловому будинку на вулиці Захисників України. Власниця помешкання, помітивши дим, вибігла на вулицю і покликала на допомогу сусідів, котрі в свою чергу й зателефонували до служби порятунку. Вони знали, що в оселі має знаходитися брат господарки, але через сильне задимлення не ризикнули зайти всередину. Рятувальники, прибувши на місце події, насамперед провели розвідку пожежі. На жаль, в одній з кімнат виявили тіло чоловіка п'ятдесят сьомого року народження. Саме ж загорання вдалося ліквідувати менш як за годину. Мукачівці підписують петицію. Містяни проти нового водного тарифу. Громадяни активно виступають проти рішення виконкому Мукачівської міськради про підвищення вартості водопостачання та водовідведення. Досі в місті платили двадцять дев'ять гривень за водопостачання та водовідведення. І цей тариф більше двох років був найнижчим на Закарпатті. З першого лютого мукачівців намагаються змусити платити вдвічі більше. Нові ціни передбачають вартість водопостачання в розмірі сорок гривень три копійки за один метр кубічний, водовідведення дев'ятнадцять гривень сімдесят шість копійок. Разом п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. Підтримайте і ви петицію про скасування рішення Мукачівської міської ради на підвищення тарифу на послуги водопостачання та водовідведення. Бажаєте припаркуватися в центрі Ужгорода – платіть кошти. На трьох вулицях міста в тестовому режимі діє платне паркування. Мова йде про вулиці Олександра Фединця, Льва Толстого та площу Жупанатську. До п'ятнадцятого лютого в Ужгородській міській раді дали можливість водіям звикнути до нововведення. Тобто у разі несплати до відповідальності притягувати не будуть. Опісля муніципали штрафуватимуть водіїв-ухилянтів. Загалом до кінця року платне паркування планують запровадити у всій центральній частині міста – від проспекту Свободи до площі Корятовича.
Залишайте своє авто у центрі Ужгорода, доведеться заплатити. На вулицях Олександра Фединця, Льва Толстого та площі Жупанатській у тестовому режимі діє платне паркування. Година зупинки на одній з локацій вартує двадцять п'ять гривень.
Треба було щось і зробити для того.
Вони ж нічого не зробили. Просто поставили пару автоматів і все.
Ну, мені особисто доцільно, щоб машина була в безпеці, в правильному місці, я готова платити за це.
Я вважаю, що для українців це задорого, особливо під час війни. Я мешкаю в Познані, в Польщі зараз тимчасово. І там теж платна стоянка, але це не допомагає.
Якщо відвантажити місто, то було би добре, а на, на рахунок вартості не знаю.
Конкурс, який проводили в Ужгородській міськраді, виграло комунальне підприємство «Ужгородпарксервіс». Відтак наразі відвели сто сімдесят п'ять платних паркомісць. З них десять відсотків безкоштовні для інвалідів.
Оператором ринку було подано економічні розрахунки до управління економіки і було таким чином прораховано і затверджено тариф у розмірі двадцять п'ять гривень. Згідно чинного законодавства, постанови Кабінету міністрів, гранична рентабельність оператору ринку не може бути більше як дванадцять відсотків. У розробку тарифу було вказані витрати на обслуговування цих майданчиків, а також збір, податок, податок з транспортного збору з паркування, який складає сорок чотири гривні вісімдесят копійок з одного паркомісця в день. Плата за паркування буде здійснюватися з восьмої ранку до сьомої вечора у будні дні. У святкові та вихідні робочі дні плата за паркування не буде здійснюватися. Для жителів центральної частини міста або тих будинків, де проживають, де є визначено платні паркінги, на даний момент проводиться робота по розробленню пільгових абонементів. Вони будуть мати, якщо вони підтвердять своє місце проживання з даною адресою, де є поруч платне паркування, то ми для них дамо якийсь пільговий абонемент.
Для оплати за паркування встановлені термінали самообслуговування. Втім, під час зйомки один із них взагалі не працював, на іншому була технічна перерва. Третій все ж таки був у справному стані. Тож для оплати достатньо виконати кілька кліків, вибрати відповідну вулицю, вказати тривалість перебування на парковці та номерний знак авто, опісля внести кошти. За водіями-ухилянтами від оплати пильно стежитиме муніципальна поліція.
З п'ятнадцятого лютого вже у практично повному розмірі муніципальна варта буде здійснювати штрафування за несплату. Штраф складає двадцятикратний розмір від години паркування. Наразі це є п'ятсот гривень, але ми свідомо ще до кінця лютого не будемо забезпечувати повну достатню кількість працівників муніципальної варти, щоб люди ще могли трошки звикнути до цього.
За два тижні в Ужгородській міськраді планують запровадити ще чотириста оплатних місць. Загалом до кінця року таке нововведення стосуватиметься всіх центральних вулиць міста – від проспекту Свободи до площі Корятовича.
Порушення митного законодавства зафіксовано на митному посту Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Під час проходження митних процедур водій приватної фірми надав товаросупровідні документи, в яких зазначалося, що фірма-відправник з Рівного до Італії експортує сорок метрів кубічних пиломатеріалів сосни звичайної, загальною вартістю майже сім тисяч євро. У ході ретельної перевірки вантажу та документів митники виявили розбіжності в супровідних документах вантажу.
Тож за подання неправдивих відомостей відносно керівниці підприємства складено протокол про порушення митних правил. За таке передбачено штраф у розмірі сто відсотків від ціни товару та їх конфіскацію. Наразі соснові пиломатеріали вартістю майже двісті шістдесят тисяч гривень вилучили до рішення суду. Продовжують видавати гуманітарну допомогу та не лише В П О, а й місцевим. Волонтери Червоного Хреста в Ужгороді на вулиці Жупанатській щоденно допомагають потребуючим. Задля цього розробили відповідний графік, в якому зазначені щоденні види допомоги. Натомість відвідувачі, залежно від потреби, звертаються за необхідним. Видають рушники, ковдри, побутову хімію, продуктові набори та засоби для малечі. Допомога доступна вимушеним переселенцям та шести категоріям місцевих.
Мама-одиночка або чоловік-одинок, який має маленьких дітей на його опіки, да? Це може бути інвалід, це може бути людина, яка многодітна, це можуть бути ветерани праці, які є в нас. І це всі, і ще люди, які мають загиблу людину із своїх родичів. Все, це шість категорій, які оприділила місцева влада, і там все записано, згідно того ми і працюємо. Якщо у нас є сто продуктів, ми їх сто видамо. Все залежить від того, скільки людей зареєструвалося. І скільки в нас є, скільки донати дають нам того, що ми потребуємо. Було і двісті, і двісті п'ятдесят людей, тому що у нас ще були і палатки, і видачі одягу є. Тому це, це можна тільки коригувати тим, наскільки приходять сюди бенефіціарів, скільки прийшло, скільки ми можемо обслужити. Бажано всіх, хочемо всім, щоб ми угодити і цим людям, які тимчасово переселені, тому що я знаю, яка це біль, тому що я сама переселенка, і тим людям, які вразливі категорії знаходяться сьогодні в місті.
У трьох амбулаторіях Холмківської громади облаштували ігрові куточки. Медичний колектив однієї з громад Ужгородщини завдяки своїй наполегливій роботі та високим показникам вакцинації населення зумів вибороти можливість реалізувати грантовий проєкт на суму сорок п'ять тисяч гривень. Завдяки цьому в амбулаторіях трьох сіл вдалося облаштувати дитячі куточки. Заступник голови О В А Мирослав Білецький зазначає, безпечні ігрові зони встановили в медичних закладах сіл Тернівці, Сюрти та Коритняни. Вони стануть у пригоді для батьків, які очікують на прийом лікаря або своєї черги на вакцинацію. Проєкт реалізували в межах програми Дитячого фонду О О Н. Унікальні роботи, вивезені з-під обстрілів в Харкові, презентували в Ужгороді. В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрилась виставка ескізів, сценографії та костюмів до постановки опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба».
Більше трьох десятків робіт евакуювати з Харкова вдалося керівнику музично-виставкового відділу Тарасу Селіхову. Автор робіт – заслужений художник України Григорій Батій. Це полотно – ескіз першої сцени, з якої розпочинається вистава «Тарас Бульба». Вона розповідає про приїзд головного героя зі своїми синами до Києва. Автор полотен Григорій Батій, видатний митець-постановник, який саме за постановку опери «Тарас Бульба» отримав звання заслуженого художника України.
Це полотно разом із трьома десятками ескізів сценографії та костюмів до постановки опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба» Харківського театру презентували на виставці у Скансені Ужгорода.
Останні роки з, з дев'яносто дев'ятого року, майже біля двадцяти років, цією виставою кожного разу починався новий театральний сезон в нашому театрі. Це знакова така вистава, але планували вже на початку, наприкінці двадцять першого року, на початку двадцять другого року планували, ну, це така судьба постанов, вистав, оновлюється репертуар, змінюються погляди, і треба було оновити і цю виставу. Тобто, ну, по суті, ці ескізи до костюмів та декорацій, вони вже є таким, ну, майже музейним вже надбанням.
Ці роботи активно до початку бойових дій презентували у Харкові. Наприкінці минулого року Тарас Селіхов зміг вивезти їх із міста, яке страждає від обстрілів, і доставити до Ужгорода. Тепер переконаний, унікальні ескізи, як і історію, вдасться зберегти.
Наступного року виповняється сто років першої постанови опери Лисенка «Тарас Бульба», яка відбулася у Харкові у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Ну, а цей художник, він є, ну, достатньо відомим у Харкові за довгу працю у театрах, різних театрах. Він зробив понад трьохсот постанов вистав як, як художник-постановник. Останні роки свого життя він працював в нашому театрі, у ХНАТОБі, де він поставив такі вистави, як Тарас Бульба, Леонкавалло Паяци, Верді, Аїду.
Григорій Батій в експонованих ескізах сценографії та костюмів намагався кожним шрифтом підкреслити ідею, стиль твору та його епоху. Тож організатори переконані, унікальні роботи варто побачити кожному. Чекатимуть відвідувачів до двадцятого лютого.
Це були всі найголовніші новини п'ятниці. Побачимося з вами в наступних випусках «Час пік».